Добрий день. Сьогодні 6 вересня. Ми вітаємо вас в медіа-центрі Україна, Укримформ. Мене звуть Аліна Фролова і перший брифінг на сьогодні у нас з головою Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Добрий день. Пане доброго Віталій, доброго. чуєте нас? Да. Скажіть, будь ласка, зараз вся країна очікує новин з півдня, власне, да, з Очікувано наступу є деякі повідомлення про те, що наші війська просуваються ближче до Херсону, чи зменшує це вразливість Миколаєва, чи зменшує чи якось впливає все, що відбувається навкруги, на підвищення безпеки Миколаєва та області. Ну я вважаю, що безумовно це впливає через те, що активні бойові дії зараз відвертають щонайменшу увагу російських окупантів. Також ураження зазнають пускові установки, які ворог використовує для того, щоб обстрілювати мирне населення Миколаєва. І ну, це має сенс. Що стосується. Доби, ну наприклад, візьмемо сьогоднішню добу за сьогодні. Там зранку о південь збило ракету іскандер, яка була випущена по Миколаєву. Також було зби, збито ПВО чотири ракети Х-101, як вона там називається, тобто інших обстрілів Миколаєва не було з чотирьох громад. Обстріляна лише була Баштанська і в громади, які знаходяться на лінії вогню. Добре, а зараз розпочався навчальний рік. Як це відбувається в Миколаєві? Чи працюють взагалі школи, дитячі садочки? Які обмеження і скільки людей, дітей залишилося в місті наразі і в області? Навчальний процес цього року стартує онлайн. На жаль, окрім декількох там винятків на півночі регіону, де немає зовсім ніяких цілей, там де, де спокійно Кривозерський та Первомайський район, а всі інші? 96% навчальних закладів відкриваються онлайн. На жаль, дітей в самому місті та на півдні регіону дуже мало. Статистику можна надати, але це менше половини. А яка тенденція зараз з евакуацією? Чи люди залишаються в місті, чи продовжується відтік населення з області і в основному куди люди мігрують? стосується евакуації, як такого терміну на зараз немає. Ми готуємося до можливої евакуації людей з вивільних територій на Тобто для того, щоб допомогти їм, що стосується раніше переміщення внутрішньопереміщених осіб, то здебільшого це з півдня. люди переїжджають на північ нашого регіону, первомайський та Вознесенський район, де більш безпечно. Що стосується тенденції, то навпаки, після 24 серпня, люди почали потрохи повертатися там по різним причинам, але тенденція на зараз зберігається на те, що люди повертаються у регіон і у місто. Держпродслужба нещодавно сказала про те, що вода в Миколаєві не відповідає нормам і є непридатною для споживання. Чи могли б ви прокоментувати таку заяву, і що саме робиться для того, щоб стабілізувати ситуацію з водопостачанням? Ви з точки зору технічного що не можна її використовувати? Ну, що зараз відбувається з водопостачанням, з іншим постачанням у місті в області, да? чи є якісь критичні елементи, які потребують уваги, ремонту, а в тому числі там, скажімо, щодо води, питної води, питної води в кранах немає підвозимої. Смічна Вода зараз її постачається усі домівки через те, що вона має підвищену там солоність і забір з іншого. Джерела береться, аварійність мереж зросла приблизно в 5 разів. Тобто водоканал та комунальні служби зараз займаються постійним ремонтом через те, що не витримує запорна арматура. Також на сьогодні проводяться ремонтні роботи через те, що потрапила випадково ракета в. Трубопровід діаметром 500. Це був він був розташований під однією з доріг, куди, куди влучила ракета. Зараз відновлюємо цей водогін також. А взагалі, зараз відбувається, якщо у разі пошкоджень, руйнувань, відбувається виключно поточний ремонт, чи є якісь плани щодо більш глобального відновлення по області тобто, доріг, інфраструктури і інших об'єктів? Ну на зараз при військовому стані заборонені капітальні видатки в принципі ми можемо лише поточним ремонтом та аварійним ремонтом е відновлювати інфраструктуру. Но зараз в принципі казначись ну, заборонено капітальні видатки проводити. Ну і від мене напевне останнє питання щодо підготовки до зими. Зараз дуже активно все це обговорюється в різних регіонах. Звичайно, що у вас ситуація одна з найскладніших. Яким чином ви плануєте готуватись до зими? Які є найбільш критичні елементи, які потребують уваги? Я вам скажу так: незважаючи на те, що в нас прифронтовий регіон, ми знаходимося в топ-п'ятірки по... Підготовці до опалювального сезону згідно статистики офісу президента. По-друге, ми цей процес розпочали ще два з половиною місяці по тому, і на зараз ми готові до для того, щоб розпочати опалювальний сезон. Плануємо 10 вересня там запитувати. Ну приблизно давайте так не 10 вересня, я скажу там, після 10 вересня плануємо запитувати систему та проводити тест. Зрозуміло, якщо є якісь рекомендації для жителів області, які б ви могли зробити по підготовці саме мешканців окремо, будь ласка, дайте їх зважаючи на військовий стан і не зважаючи на те, що ми повністю готуємося до опалювального сезону, я вважаю, що на населенню потрібно мати запас якийсь на всяк випадок, в тому числі. Таких речей, як е, паливо чи там дизель-генератор, при можливості, тому що через обстріли можуть е, якісь форс мажорні обставини впадатися. Тому я згадаю, що запас, якщо це є можливість, треба робити кожному. Дякую. Є запитання від журналістів. Кілька: по-перше, ціни на продукти харчування в Миколаїві вищі, ніж в інших регіонах. Чи не планується збільшити обсяги поставок, щоб якимось чином вплинути на зменшення ціни? Ціни на Миколаїв на продукти є вище через військові ризики, через логістику, тому що не хочуть сюди водії їхати, хоч ми всі розуміємо, що з цим нічого зробити не можна. Поставка буде йти в тому згідно потреб, які є на зараз в населенні, але дефіциту немає, правильно розуміє? Дефіциту немає. Це стосується лише логістики і ризиків по транспортуровців, що водії не хочуть їхати, тому це дорожче доставляти до Миколаєва. І останнє запитання. Останнім часом почастішали ракетні удари ворога по Миколаївських мостах. Чи вживаються якісь заходи для їх захисту? Як ви взаємодієте з військовими з цього плану? А, я можу вам відповісти лише, що вживаємо. Добре. Чи є ще запитання в залі? Дякую дуже, запитань нема. Безпечного вам дня і гарної роботи. Дякую вам, разом до перемоги. До побачення. А, нагадую, що ми з вами працюємо і знаходимося в медіа-центрі Україна укрінформ І слідкуйте за нами. Наш наступний брифінг буде присвячений військовополоненим Азову. І він відбудеться за 20 хвилин. Дякую.